одинадцятого вересня вперше від початку року відбулося пленарне засідання двадцятої позачергової сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання.
Проект порядку денного та регламенту.
Олексій Сергійович, голову комісії.
Да, будь ласка, да. Микола Степанович, будь ласка. Чуть не забув, але зір- зірвати план. А ми зараз при формуванні порядку денного будемо вносити.
Ні, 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 при формуванні.
Будь ласка.
На порядку денному було п'ять основних питань. Окрім цього, депутати внесли пропозицію про дострокове припинення повноважень Олексія Бойка, голови Чернівецької обласної ради.
Мати в заручниках всіх людей Буковини.
Відповідний проєкт рішення внесли до порядку денного за пропозиціями депутатів від фракції «Слуга народу» та «Батьківщина».
Поясніть рази, коли ми скликали або видавав ігнорував засідання, щоб про владу.
Також прошу включити питання номер три. Питання про припинення повноважень голови Чернівецької обласної ради та звільнення з посади голови Чернівецької обласної ради восьмого скликання Олексія Бойка.
Деякі депутати виступили проти.
Я хотів би знати чіткі причини постановки цього питання. Раз. Друге, мені цікаво, ну, в першу чергу я звертаюсь до Миколи Миколайовича. Що змінилося, Микола Миколайович, з того попереднього нашого з вами голосування, коли ми обирали голову обласної ради? Скажіть, будь ласка, мені, що він неправильно зробив і що було злочинне в його діях?
У мене до вас одне запитання, до, до запитання фракції «Слуг народу» і тих, хто не ходив. Скажіть, будь ласка, чого це питання було не винести на першу сесію в цьому році? Дивіться, дивіться, дайте завершити, да, в цьому році. Проголосувати за відставку голови обласної ради і не тримати в заручниках всіх людей Буковини. Поясніть мені, будь ласка, голосів не було, команди не було, ручок не було різних. Чого не було?
Проєкт рішення про зняття Бойка у порядок денний декілька разів включали і декілька знімали. Не обійшлося і без суперечок. Зрештою, таки проголосували за включення.
Чи готова ваша фракція?
Ні, почекайте, почекайте. Оля Петрівна, ми не знаємо, мов ми обговорюємо. Дивіться.
Оля Петрівна, коли ви говорили, я вас не перебивала.
Зараз скажуть всі, потім ви скажете. Ви вони не ставлять умову. Тоді ставте на голосування. Лілія Іванівна, Лілія, ставте на голосування зняти цю. Став, ні, ні, ставте на голосування те, що ви мали. Зняти це питання. Все, будь ласка, припинили обговорення, добре.
Рішення ухвалювали шляхом таємного голосування. До складу лічильної комісії входило по одному члену з кожної фракції. В голосуванні взяли участь тридцять сім депутатів. тридцять три проголосували за, три проти, а один бюлетень визнали зіпсованим. На ньому було написано «Ні диктатурі».
За. За. За.
Так, депутати проголосували за дострокове припинення повноважень голови Чернівецької облради. Олексій Бойко подякував депутатам за роботу і покинув сесійну залу.
Ми провели з вами п'ять важких років, цей коронавірус і воєнний стан. Тому це для мене багато що значить, що в мене були і залишаються люди, які мене підтримують. На цьому, звичайно, життя не завершується. Я бажаю всім нашому депутатському корпусу якраз плідної роботи, щоб не було таких випадків, що вони рік не збираються, чекають, щоб провести якісь кадрове питання. Тому я дякую всім за увагу і дякую за роботу, і особливо своєму апарату. У мене найкращий апарат в Україні. Дякую.
Олексій Бойко не оскаржуватиме рішення про свою відставку. Він залишиться депутатом обласної ради. Обов'язки голови облради наразі виконуватиме Микола Гуйтор, який був першим заступником. Олена Крічко, Любов Копаць, Микола Гануцін. Новини Сі чотири.